Із приходом весни і перших променів сонця закарпатці, засукавши рукави, пораються по домогосподарствах. Як і годиться, до Великодня обійстя має бути чистим. Утім, бажання прибрати ділянку дуже часто закінчується трагічно, принаймні для навколишнього середовища. Станом на шосте березня в області зафіксовано двісті сімдесят вісім пожеж, майже половина з них в екосистемах. Вогонь знищив шістдесят два гектари рослинності. Аби виявляти порушників, які спалюють сухостій на відкритих ділянках, в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснюють моніторинг територій за допомогою дрона.
Запускаємо. Наша головна мета – попередити масштабні пожежі і, відповідно, якимось чином застерегти населення від необдуманих кроків для того, щоб у подальшому зменшити кількість пожеж в екосистемах. Фактично на відкритих територіях заборонено палити будь-яку рослинність.
Безпілотник, який вартує понад півтора мільйона гривень, має два пульти керування. Це полегшує роботу і водночас збільшує потенціал польоту. На моніторі Середнянська громада. Очі спеціалістів на висоті майже двісті метрів над землею.
Зараз ми проводимо огляд Середнянської громади на наявність можливих загорань. Ну, на даний момент нічого не відбувається. Для зручності є е, встроєна карта, де можна собі гарно зорієнтуватися, де знаходимося безпосередньо ми і сам дрон. І на цій карті зразу промальовується маршрут, пройдений нашим дроном. Цей дрон може е, літати при е, легкому дощу або снігу, при мінімальній температурі мінус п'ятнадцять градусів, при максимальній сорок п'ять, сорок п'ять п'ятдесят градусів. Ідеальна для нього температура польоту, коли він може себе максимально довго, ну, проявити у польоті, це плюс двадцять, плюс п'ятнадцять градусів.
Максимальна тривалість польоту – сорок п'ять хвилин. Цього цілком достатньо, аби виявити загоряння. Спостереження проводять у межах п'ятнадцяти кілометрів. Функціонал безпілотника дозволяє одразу ретранслювати відео спеціалістам, наприклад, у штаб Де Ес Ен Ес. Літальний апарат також активно використовується під час паводків для моніторингу ситуації, а також у горах для пошуку заблукалих туристів. Точність координат, які передає дрон, дає можливість рятувальникам діяти злагоджено і оперативно.
Якщо є необхідність, приміром, при пошуку людей у горах, можна ним працювати як у денний, так і в нічний час. Можна визначати координати знаходження людини На відстані від дрона до кі-, до одного кілометра в межах п'ятдесяти сантиметрів. Тобто передаємо чіткі координати для рятувальних груп, які будуть мати загальну інформацію, де людина знаходиться, в якому напрямку їм рухатися і, відповідно, який квадрат пошуку.
Після кількох хвилин польоту оператори дрона фіксують перше загоряння. Дим помітили у селі Лінці. Аби заручитись доказами, роблять фото та відеофіксацію.
Ми робимо фото, відео, підтвердження для того, щоб потім, коли вже приїдуть наші фахівці, щоб у них було підтвердження випадку того, що бо людина може відмовитися.
Мінімальному сигнал буде чути. Але після використання його потрібно відразу.
Тобто у нього є таке право
Для зарядки використовується зарядна станція, батареї, батареї заряджаються парно.
сказати, що це не я, але у нашому випадку зараз ми його зафільмуємо і, відповідно, вже буде,
Час заряджання від п'яти процентів і до ста займає приблизно годину.
Доказ.
буде відеодоказ.
Відстеживши координати, група виїжджає на місце підпалу. На осередку загоряння чоловік акурат підгрібає зібране сміття. Вогонь вирішив розвести безпосередньо в лісі, за що отримує від інспектора на горіхи і складений протокол.
Ви знаєте, що не можна спалювати в межах лісу суху, суху рослину?
Ну, я знав, що палити, бо я ж тут стою.
Ну, так що ви кіно стоїте? Ви думаєте, зараз вітер потягне, не потягне в ліс?
Думаю, що ні.
Я думаю, що так. Да. На вас буде складено протокол за статтею сімдесят сім, тобто спалення сухої рослинності в межах лісу.
Чоловік каже, прибирає сміття, а відтак і палить його, бо більше нікому.
Дорожники не, не палять, явка, не ходять, так ко буде палити. А чистити ж треба було, то що.
Ви можете, хочете чистити, чистіть, зберіть, винесіть на поле, запаліть на поле, і це буде доказ друга. Ви ж в лісі палите. Зараз вітер потягне, кине угольок в листі, і ви там ніч не зробите.
За спалювання сухостою на території лісу порушника чекає штраф у розмірі двох з половиною тисяч гривень. Уникнути покарання не вдасться, оскільки його незаконні дії зафіксовано безпілотником, а складений протокол підписано. І таких ситуацій, каже інспектор, надміру.
На території Ужгородського району виникло вже виникло тридцять дві пожежі в екосистемах. З них чотири саме на території даної територіальної громади. Дані пожежі можуть бути як лісові, і так, так же само це суха рослинність, яка, яка на відкритій території. Також може бути, що люди порають городи і спалюють на території приватних дворогосподарств. По, по приватних дворогосподарствах займаються працівники поліції, а саме вони складають протокол на розгляд адмінкомісії міської ради, міської селищної ради. В інших випадках складую я, складую Д С Н С, і ми виносимо постанови про накладення мір стягнення.
За словами дільничного офіцера, який обслуговує п'ятнадцятитисячну середнянську громаду, до якої входить п'ятнадцять сіл, найчастіше порушники спалюють сухостій навесні та восени під час прибирання навколишніх територій. Здебільшого палії – це люди похилого віку.
Вони не розуміють, що за знищення зелених посаджень і, відповідно, підпал сухої трави передбачена відповідальність згідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тому, відповідно, з даними людьми і з даною категорією осіб здебільшого час від часу проводяться профілактичні бесіди, їм наголошується на тому, щоб вони не підпалювали суху траву, не підпалювали гілля у себе у подвір'ю, тому що це може призвести до ганебних наслідків, тому що вогонь може розповсюдитися і, і відповідно завдати шкоди іншим зеленим насадженням або іншим спорудам, ну, в залежності від погодних умов, можливо, це буде вітер або ще щось інше.
Оператори безпілотника, інспектори і представники поліції проводять подібні рейди щодня і в різних районах області. Загалом в управлінні Де Ес Ен Ес майже дві сотні літальних апаратів. Тож обіцяють, що всі порушники будуть покарані, а людям, які прибирають ділянки, сухостій радять компостувати або ж відправляти на переробку. Нагадаємо, в Україні діє заборона на спалювання засохлої рослинності на відкритих ділянках, а також на приватній території. Багаття дозволено розводити лише у спеціально визначених місцях.